Наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сый і вся ісполняяй, сокровище благих, жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, е, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Василя, Любов, Катерину, Ігоря, і Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Віталію, Юлію, Давида, Марка, Руслана, Наталію, Валерія, Марію е, і рабів Божих, е, Андрія, Сергія, Любов, Богдана, Соломію, Єлизавету, Наталію, Ольгу, Ганну, Марію, Тетяну, Юлію і рабів Божих Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Надію, Володимира, Івана, Марію, Михайла, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Наталію І рабів Божих Марію, Ганну, Оксану, Володимира, Марію, Валерію, Анастасію, Олександра, Макара, Богдану, Руслана, Геннадія, Олександра, Ігоря, Мар'яну, Віталія, Юлію, Давида, Марка, Руслана, Наталію, Валерія, Марію і рабів Божих, Ірину, Миколая, Олену, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Михайла, Тетяну, Валерію, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Ганну, Миколая, Миколая, Юрія, Федора, Володимира, Дмитра, Оксану, Павла, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Ярославу і рабів Божих Йоанну, Марію, Євгену, Любов, Ганну і рабів Божих, протоієрея Стефана Петра, Лідію Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Івана, Марію, Соломію, Лесю, Іванну, Галину, Аліну, Лесю, Володимира, Ірину, Михайла, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколая, воїна Івана, Яну, Івана, Софію, Євгенію, Любов, Тетяну, Олександра, Оксану, Олександра, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Владиславу, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ларису, Жанну, Іванну, Юрія, Анастасію, Єлизавету, Софію, Максима, Сергія, Тетяну, Оксану, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Богдана, Федота, Олексія, Богдана, Марію, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту, Романа, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Марту, воїна Михайла, Миколая, Дмитра, Ігоря, Юрія, воїна Михайла, Сергія, Назара, Андрія, Назара, отця Степана, Анну, Ганну, Єлизавету, Володимира, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Олександра, Христину, Звениславу, Ольгу, Ярему, Ірину, Данила, Дарину, Остапа, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Михайла, Марію, Анну, Соломію, Олесю, Тамару, Галину, Ганну, Івана, Ольгу, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Ніну, Надію, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Галину, отця Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Володимира, Тетяну, Ігоря, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Наталію, Світлану, Галину, Олену, Юрія, Лук'яна, Наталію, воїна Ігоря, Євгенію, Зоряну, Руслана, Ольгу, Назарію, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, і рабів Божих отця Степана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Ігоря, Галину, Андрія і рабів Божих, Кароліну, Тараса, Любов, Христину, Володимира, Франца, Ярослава, Юрія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Моляшу Олену, Юрія, Христину, Злату Марію, Мар'яну Марію, Адель Степана, Ольгу Степанію, отця Стефана, Домініку, Павліну, Лук'яна, Лук'яна, Галину, Андрія і рабів Божих, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліану, Яніса, Ольгу, Юрія, воїна Олега, Романа, Едуарда, Валентину і рабів Божих, Марту, рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, і воїна Михайла, воїна Богдана, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслану, рабів Божих Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Вікторію, Миколая, Марту, Мілану, Остапа, Руслана, Ганну, Миколая, рабів Божих Ігоря, Оксану, Лілію, Максима, Тетяну, Сергія, Софію, Наталію, Оксану, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Оляшу, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, рабів Божих, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владу, Матфія, Таїсію, Майкла, Любомира, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Любомира Галину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаю, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і сліхом смертю, смерть мертву Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посвятили єси те, що Петрово єдиним словом одгнав й огонь оневіма должника до отпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарував і ти убовно милостиво, Господи, кайся злобах чоловіческих призри на них, і на рабов Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же тяготу, твари ізбав їх від ужаса, ізми от огня і лютого дня і часа, і от очей злих чоловіків, і от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминаючи пророчество Давидова глаголюще: помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім, будьмо уважні.
Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокаженого очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних отець Кмяна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.